Міжнародний благодійний проєкт «Charity 100лиця» під егідою Лікарського фронту об'єднав меценатів, артистів і бізнесменів, щоб зібрати кошти на антидроновий комплекс «Простір». В рамках заходу відбувся аукціон, нагородження тих, хто наближає нашу перемогу, та концерт. Зібрали 1 200 000 гривень. Як то було? Дивіться.
Унікальна композиція, тому що можна порахувати кількість нот в цій композиції. Тому що скільки нот в цій композиції, стільки ж російських окупантів будуть падати кожного дня на нашій землі.
Євген Хмара, ваші оплески! Людина заряджена руками розводити хмари з таким прізвищем, заряджена заряджати. Жива легенда! Євген Хмара, ваші оплески!
В номерах ви ледве стримували сльози. <laughs> Реально. Це важко, дуже важко.
Це такий номер сильний. Це дійсно присвята для мене якраз цей номер. Такий він всім нашим і біженцям, і жінкам, і пораненим солдатам. Ну всім. Для мене це от виплеск взагалі через музику. В чому особливість інструментальної музики, що ти можеш сказати набагато більше, ніж мовою. Ну, можна сказати так, от красиво. Що таке красиво? А в музиці є там 50 варіантів слова красиво, наприклад. Так само і біль. І музика, от вона от саме це і дарує цю можливість давати цю біль.
Ну, слухай, слухачам, звичайно, на сльози пробиває, а тебе, коли ти граєш, теж? Теж хочеться плакати?
Звичайно, звичайно, да. Я скажу чесно, от в мене був серія концертів наприкінці грудня якраз, то я наридався просто, я як дівчина, але ну, що значить, тобто такі стереотипи, що там чоловіки не плачуть. Та сьогодні всі плачуть, бо ти не можеш не відчувати цю біль, яка тебе оточує. Дніпро, ну, Бровари, ця авіатроща. Ну, як це можна спокійно переживати? Тому, слава Богу, в моєму житті є музика, яка дозволяє переживати цю біль і ще й, я ж кажу, через світло, бо музика все одно я вважаю, що це світло, давати і розказувати людям всю ту правду, яка відбувається на нашій землі.
В тебе такі нагороди сьогодні. Що для тебе вони значать? Можливо, як моральна підтримка?
Боже, можна я чесно скажу?
Нічого, так?
Нічого. Нічого не значить, бо я нікого не хочу образити ні в якому випадку. Але сьогодні моя б нагорода була б це, якби сказали, що Україна перемогла. Це була б нагорода. Нагорода, коли ти виходиш в повну залу і тебе чекають. Це нагорода. Скажімо так. Але з іншого боку, це певні, якби як відзнаки. І дійсно, ну, в школі ми вчимось, ми отримуємо оцінки.
Та да.
Правильно, на роботі ми працюємо, ми отримуємо зарплатню. Для нас, для артистів, ось на наш обмін, енергообмін, який відбувається. Тому, але от, що найголовніше зараз – перемога. Потім все інше.
Це точно. Це точно. Жень, ти зараз відправляєшся в тур чи будеш тут працювати?
Я зараз їду в тур країнами Близького Сходу. Це Катар, Дубай, Кувейт, здається, всі країни перерахував. Потім в Європі буде трошки, небагато концертів, і повертаюсь. Так. Якби я, якщо я виїжджаю, то одна мета тільки збирати щось, допомагати Україні вистояти в цій трощі, яку влаштувала Росія. Все.
Велика повага викликається від того, що ти повертаєшся додому і що твої дівчата, твої діти, вони всі тут.
Мгм. Всі тут. У мене вся команда тут. Дійсно, мої дівчата, струнний квартет тут, мої дітки тут. Ми народжували тут, ми віримо в нашу медицину. Ми знаємо, що наші лікарі завжди знають, як найкращим шляхом і природнім шляхом, щоб дитина з'явилася в цей світ наш прекрасний. Тому так, точно. Іншого ми тут до останнього, і останнього не буде. Бо ми переможемо і будемо спостерігати, як вони сипляться.
До Дня перемоги, там концерт святковий.
Да. Так, тільки так.
Може, підготуєш, чи буде імпровізація? Ти ж імпровізуєш на День перемоги, якщо так помріяти трошки.
<laughs> Я думаю, що це буде якийсь спланований концерт все-таки, тому що дійсно дуже багато музики з оркестром. Це буде 100% оркестр Збройних сил України. Але і не без імпровізації, і не без того, щоб люди співали, а я їм акомпанував. Тому, в принципі, все як завжди. <laughs>
Дякую тобі.
Слава Україні!
Нехай лунають оплески на честь наших героїв, наших військових. Сьогодні вони присутні в цій залі. Давайте аплодувати їм і дякувати за кожну мить життя.
Ваші оплески стоячи.
Славу даруєм Богу, віримо в перемогу, молимось Україну за мужніх твоїх синів. Найбільшою нагородою для мене буде, коли ми почуємо слово «перемога». Я думаю, що всі ми тут працюємо заради цього і заради цього сьогодні і цей заклад, тому що це сьогодні для нас головне. Мене питають, а навіщо ось ці пісні під час війни, навіщо ці концерти, чи то доречно, чи ні. І я можу сказати, що, напевно, що наша мета, мета артистів – відповідати за силу духа. Тому що сила, віра духа, вона має таку тенденцію, на жаль, до зневіри, до депресії, до слабкості. От я інколи приїжджаю на фронт до хлопців, вони кажуть, так, Наташенька, все класно, на тиждень вистачить, але через тиждень знову приїжджай. Я думаю, на чому ми змогли зупинити того ворога, який набагато більше, ніж ми. Як ви думаєте? Ще не було ніякого ленд-лізу, ще не було нічого. Голими руками люди з цією силою духу танки зупиняли. Бабця банкою збила дрона. На чому? Якось дуже влучно, невеликою кількістю своїх снарядів, але ми попадали, нібито самий Бог був на нашому боці. Чому? А тому, що величезна віра була. От за що сьогодні відповідають всі артисти, хто залишився тут, хто залишився з народом, хто розуміє, що це як в горі і в радощах. Якщо ти виходиш заміж за чоловіка і кажеш, я в горі і в радощах буду з ним, а він захворів, і ти пішла, так само і з народом. Дуже сльози, та я буду співати від болю, наші герої стоять. І ми стоїмо із тобою, стіною, стіною, за наше майбутнє.
Як тобі сидіти поруч з такою людиною?
Ну, Степан Бандера — это, конечно, очень такая противоречивая личность, но сплотившая нацию и как пример, пусть даже противоречивый, очень хороший для того, чтобы новое поколение украинцев видели, понимали, знали историю, не просто одну версию, а еще и вторую.
Як тобі взагалі цей захід? Яка мета цього заходу для тебе?
Но мы с самого начала войны, «Зірковий десант» і «Амбасадор дитинства». У нас більш тематика інша, більш соціальна, адаптація дітей, дітей-переселенців. Вот. І ми, як колеги, волонтери, культурний фронт, ми тримаємось один одного, допомагаємо один одному. Ось, багато сьогодні присутніх артистів, телеведучих, наших друзів, які в нас в проєкті дуже себе круто проявили. І я сам пропагую і підтримую всіх людей, хто долучається до культурного фронту і тим більше підтримки нашої країни, наших хлопців ЗСУ.
Чи стає тобі морально легше від того, що ти приймаєш участь у культурному фронті, культурному десанті?
Я спираюсь на так, пріоритетні завдання до нації від нашого президента. Культурний фронт і розвиток культури, регіональної культури є як головний і пріоритетний. Ось. І за момент того, що, наприклад, ми сьогодні тут, чесно кажучи, мені десь некомфортно навіть.
Серйозно? Чому?
Звісно. Чому?
Пафос?
Чому? Тому що, розумієте, оцей конфлікт контрастів, я б так назвав би це все. Так, це часи війни, ми все це будемо, і наші діти будуть дивитись скрізь призму вже іншого часу. Але на сьогодення для нас єднання всіх галузей, і арт, і співаків, і меценатів, це дуже, дуже важлива річ. Єднання нації. Так, от саме в такому форматі, так, для мене це досить незвично. Чесно кажучи, я з моменту, коли Почалась війна, я був вимушено переселенець, і для мене це зараз ось такий теж момент психологічної підтримки, бо це моя стихія, я артист, продюсер, для мене, ну, дуже не хватало таких заходів, і я радий, що вони тепер приносять користь. І я дуже надіюся, що наші колеги зберуть саме на таку потрібну річ, а саме вони збирають на протидронну от таку штучку. Ось, для Києва, хай по клаптику, тут зібрали, там зібрали, тут дали. Так ми і зібрали найосновнішу і найпотужнішу вже скоро, ще якихось там пару місяців, найпотужнішу армію на континенті. Я в це вірю. Потужнішу не тільки зброєю, а й мотивацією, яку, я вважаю, саме ми, як артисти, як суспільство, повинні їм надавати.
Дякуємо, уклін тобі.
Скільки днів у тебе доживати віка, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Требух, як керівник благодійних проєктів громадської організації Radiate. Основний напрямок нашої діяльності – це допомога пораненим захисникам, які зараз знаходяться у шпиталях Києва. Ми займаємось військовими шпиталями, проводимо там арт-терапію. Ми з хлопцями малюємо картини, ліпимо різні мистецькі предмети, які потім виставляємо на благодійні аукціони, де за донат кожен бажаючий може придбати собі цей виріб і цим самим допомогти пораненим. Також ми займаємося постачанням у шпиталі обладнання спеціального медичного для ампутантів, для тих, хто має контузії, тому що зараз дуже багато хлопців повертаються з передової каліцтвами, а це після закінчення війни дуже актуальна тема, тому що пів України захищає і пів України поранених людей, яких треба рятувати вже зараз. Тому я бачу, що тут лікарський фронт присутній, присутні декілька клінік, організаторів цього заходу. Дуже класний івент, дуже класно, що в єдності сила. Ми сповідуємо однакові цінності. Дякую, що запросили. Будемо намагатись об'єднуватись задля допомоги нашим пораненим бійцям.
Скажіть, будь ласка, участь у таких проєктах, вона, можливо, морально підтримує і вас, і, можливо, взагалі людей.
Звичайно, такі проекти, вони викликають емоційне піднесення. Ми такі ж міні-івенти робимо для наших бійців, але і для цивільних, я вважаю, ті люди, які працюють заради перемоги України, потрібно це робити, тому що це емоційна спільнота, ти об'єднуєшся з людьми на одній хвилі, з ними співпрацюєш. І такі івенти мають бути завжди, постійно, тому що, перше, вони допомагають збирати кошти, друге, вони об'єднують однодумців, і третє, ти виходиш звідти просто з гарною емоцією, з посмішкою. Ну і взагалі в єдності сила. І слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині.
Дякуємо, дорога наша, за цю допомогу на культурному фронті.
Дякуємо тобі.
Я думаю, що зараз наш час це аби неабияких зусиль коштує створити подібний захід в подібних умовах за наших часів. Тому ці люди – це люди з великими ресурсами, можливостями. І саме такі люди дають світло для інших, тих, хто прагнуть бути в цьому світлі і дарувати їх своїм оточуючим. Тому що за кожним з нас, за всіма людьми, які присутні сьогодні, дуже багато стежать людей, які хочуть жити, хочуть бачити світло також. І ми цей промінчик даємо, що коїться в світі, даємо зрозуміти, що ми не стоїмо на місці, що працюють хлопці в ЗСУ, ми працюємо зі свого боку, освітлюємо ті моменти, які варті уваги, і варті перемоги, і віри в перемогу. Тому ніколи не зневіриться український народ в нашу силу. І завдяки таким освітленням люди будуть ще більше триматися в тонусі і в бойовому дусі.
Як ти вважаєш, чи правда, що чим більше ти донатиш, тим легше переживати ось ці складні моменти?
Це антистрес. Так, я це відчув також на собі. Тому що бувають моменти, мене часто запрошували на телевізійні шоу, де я ніяк не можу допомогти тим героям, які збираються, і ті, крім грошової, я їм надаю цю грошову допомогу, мені стає легше. Так само це працює з ЗСУ, коли ти бачиш, що ти не можеш з собою нічого зробити, якось допомогти, ти донатиш, тобі стає легше, ти знаєш, що ці гроші йдуть, і ти потім бачиш, як солдат отримує ту амуніцію чи якісь приладдя, які допомагають воювати, бути забезпеченим, щоб наше військо було В перших рядах найозброєніших, на кшталт сучасних топових воїнів. І за таких хочеться тримати, тягнути і топити.
Дякую, зайвих людей випадково. Ну що, ми можемо озвучувати стартову ціну на цю 2500.
2500.
А як вас звати, я не познайомив. Сергій? 3500, я правильно розумію? 3500, 3500, раз. 3, 3600, 3600. 4, я правильно розумію? 4, 4000. Свята людина. 4000 раз. 4300. Прекрасна версія. 4300 раз. 4300 два. 4300 3 продано під ваші оплески!
Андрій, як взагалі тобі мета цього проєкту, як сьогоднішній захід?
Вже вкотре хочу сказати, що я настільки багато веду зараз різних благодійних заходів, що я не встигаю до кінця поцікавитися. Я цікавлюся лише тим, хто організатор, якщо я з ними працював і впевнений, що ці кошти, які будуть зібрані на сьогоднішній благодійній акції, будуть використані за призначенням. Це я впевнений. Я провів з початку війни вже 50 різних. Я хочу сказати, якщо співак говорить або гурт говорить, що вони зробили там 100 концертів, то я би помножив на години, оскільки мій виступ – це від 1,5 години до 7 на благодійних аукціонах, а благодійне – це найбільш важке для ведучого. Ну, я по собі знаю, оскільки я фахівець, можу провести все, але коли ти ведеш щось благодійне і збираєш кошти, це завжди дуже важко, бо я вкладаю в це душу завжди. Я хочу максимум, щоб всі лоти знайшли свого покупця, оскільки я можу продавати ковток повітря, просто куб повітря, і ви маєте його придбати сьогодні, тому що всі ці гроші будуть використані на українців, на ЗСУ, на внутрішньо переміщених осіб, на тих людей, які це потребують.
Я розумію, що це важка робота у вас, але, можливо, це і допомагає морально вам. Саме ось участь, доторкнутися до цієї місії благодійної.
Ну, звичайно, по-перше, оскільки, окрім того, що я займаюся, у мене своя благодійна організація з перших днів війни, я, там, не знаю, десятки тисяч кілометрів проїздив по всій Європі, Україні, в різних точках. Буквально мені важко сказати, в якій частині нашої країни я не був, під Бахмутом, в Салтовках, Харків, ну, будь-які І там нулі, і ті місця, де люди потребують, де вщент було зруйновано, ті місця, де тільки-тільки звільнили від окупації. І ця частина моєї роботи, яка під час війни хоча б схожа на те, чим я звик займатися. Оскільки я став водієм, вантажником, <laughs> людиною, яка збирає кошти, збирає якісь речі, привозить, передає. Це не та частина, якою я завжди займаюся. Я людина, яка має дарувати людям гарний настрій, вести, працювати, оскільки кіно зараз майже не знімається, на радіо сильно не порозважаєш людей, тому це та частина, де я також ділюся своєю енергетикою і також її беру.
Дякую.
Домовилася про ця вишиванка з твоїм автографом, Олечка.
Друзі, я залюбки прямо зараз розпишусь, де тут можна.
Обов'язково.
Та скільки?
Та почекай, ми ще поторгуємось.
Дякую тобі, Оля, що ти розказала, бо спочатку всі подумали, що, можливо, вона уживана, тому і дешевше.
Магдич, друзі, підтримайте, будь ласка. А яка стартова? 2000.
2000 доларів.
Я вам хочу сказати, що саме ця вишиванка, ну, принаймні в магазині, вона коштує не менше 3000, тому це чудова ціна. Тож для
Тобто, знаєте,
найкращих дружин.
не вийде зараз подивитися, і я потім піду до Юлії Магдич і куплю дешевше. Ні, вона у неї коштує дорожче.
Оля, дякую.
Коштує дорожче. Є 2000 доларів.
Дуже багато приймаєш участь у благодійних заходах.
Так, це правда.
Що це для тебе?
Для мене це найбільше, ніж місія, тому що сьогодні це місія кожного українця і взагалі кожної людини. Ми не можемо бути не чоловічними внутрішньо. І залишатися осторонь від того, що відбувається сьогодні на нашій землі з нашими дітьми і людьми, це просто неможливо витримати внутрішньо. Я сьогодні стараюся навіть з хворим горлом приїжджати до дітей і співати, тому що я розумію, що я потрібна своєю енергією і своїм теплом і любов'ю хоча б трішки підняти їм настрій і зробити якомога більше від себе для того, щоб сьогодні ми наближали кожен день нашу країну до перемоги. Це неймовірні емоції, які внутрішньо сидять десь дуже глибоко, і там величезний такий вимір того, що всередині болить, тому що воно болить кожен день, прокидаючись і засинаючи. Я стараюся підтримувати абсолютно усі благодійні концерти і заходи, тому що от про те, що ми тільки що казали, мені трошки від цього легше. Хоча б трошки. Я розумію, що я роблю хоч щось для того, щоб моя країна перемогла.
Як вважаєш, чи правда, якщо донатити більше, то якось все більше легше на душі?
Знаєш, я якийсь період перший початку повномасштабного вторгнення я Дуже багато виступала для військових і дуже багато спілкувалася з ними. І мені від цього було так легше, ну набагато легше. А от зараз там зізвонюємося з генералами, і вони кажуть: слухайте, ми залюбки концерт хочемо з вашою участю, але у нас просто зараз нема людей, тому що всі там, на сході, на ротаціях, вони не повертаються навіть на величезні свята, і це така трошки велика проблема. І зараз от я кожен день, мене ще більше і ще більше це питання хвилює, тому що я їх не бачу, я з ними там не в контакті, я не знаю, де вони, що з ними зараз, особливо з тими, для кого ми вже робили концерти, я за них за кожного переживаю і пам'ятаю. І от зараз, коли я їх не бачу, мені складно. З приводу донатів от сказати щось не можу, тому що мені від цього не легшає. А от від контакту з нашими військовими, з розумінням, що у них все добре внутрішньо, у них все добре зараз в голові, вони націлені на перемогу, ми їх підтримуємо, ми робимо все можливе для того, щоб їм ставало хоча б на годинку в день легше від нашого концерту, від нашої музики. Тому от в таких моментах мені набагато легше, це правда. Дякую.